Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить по жовте листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже ні плачу, ні сміюсь. Доле, де ти? Доладете нема ніякої. Коли добре і жаль, Боже, то дай злоє, злоє, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. Страшно впасти у кайдани, помирать в неволі? А ще гірше спати, спати і спати на волі? І заснути? На вік віки і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле де ти? Доле де ти? Коли добро є жаль, Боже, то дай злоє, злоє.